Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, вдало дозимувати. І ось незамітно вже наступив лютий. І ми вже, що ми можемо зробити? На даний момент, в принципі, нічого. Якщо є проблемні якісь сім'ї, то зазвичай можна їм в чомусь і допомогти. Але я дякую всім за коментарі, за теплі слова, за підтримку. Все-таки багато чого я навчаюся з ваших коментарів, а багато що деякі коментарі мені спонукають мене далі щось шукати, досліджувати, вивчати. І цікавий коментарій був, що ізоляція маток – це нова іграшка для бджолярів. Звичайно, я так би не сказав, але мені сподобалась його хід думок, що він сказав, що якщо є розплід, качелі, то зазвичай це, ну, я так зрозумів, фізіологічно е, неправильні матки, що вони не мають сіяти серед зими. Матка має, допустим, зайти в спокій і вийти з спокою, коли вже почався принос пилку. Зазвичай це, це взагалі супер. Але ми самі бджолярі зробили цю помилку, коли ми почали еміграція різних порід бджіл, і порою бджола поки акліматизується до певних умов, вона не знає, що з нею відбувається. І буває так, наскільки я чув, що збивається якийсь генетичний фон чи що, і тоді матки можуть сіяти і в січні, і в грудні, і не, не переставати. І зазвичай це є проблема. І кажуть, що ізолятором це не вирішиться. Ну, на даний момент я думаю, що цю проблему ізолятором можна якраз то і вирішити. <clears throat> Я показував ізоляцію матки, де сказав, що в мене вже сім'я там, де вона перейшла за середину. Я вибачаюсь, неправильна інформація, бо там, де врізний ізолятор, врізний, то сім'ю її зжимається, щоб в неї клуб заходив автоматично сам за середину, щоб матка була постійно в доступі, щоб бджоли постійно були в доступі ізолятора. І так, тому там нічого страшного, а то я вже ж Звичайно, опиту нема, але там все гаразд. Я потім проаналізував, чому бджоли в ізоляторі всі сидять біля передньої стінки, а в ізоляторі чомусь зайшли за середину. Ні. Вони просто зжаті так, що вони автоматично, ну, заходять за, за... Вони сидять на медові. І ще було таке, якщо зараз почати давати е, канді, можна спровокувати яйцекладку матки. Ну тут я, ну що я можу сказати, я напевно, з одної сторони так, бо коли сидять в клубі в спокої і починається якийсь рух, бо бджоли йдуть, беруть це канді, і вони що роблять? Вони обов'язково складають сюди всередину гнізда, всередину. Якщо є десь якийсь там п'ятачок розплоду, то вони будуть складати напроти, напроти розплоду чи кругом розплоду. І я думаю, що це може спровокувати активну яйцекладку. І якщо ще, і якщо ще е, появляться якісь теплі, як у нас є качелі, теплі дні, то це, я думаю, що дев'яносто відсотків спровокує яйцекладку. Цікава думка, чи хто, хто, хто це робив і хто це конкретно на всі сто відсотків знає, чи спровокує поклад, ставлення канді яйцекладку матки. Це буде корисно не тільки початківцям, а я думаю, що буде корисно усім. У нас плюсова температура, можна глянути пару сімей, як, як вони зимують. Ось місцева наша, побачимо, що тут у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять вуличок. Плотненько сидить біля передньої стінки, кормів з головою. Тепла не відчувається, розплоду нема, сирості теж. Даже ось оцей холстик, він сухенький, все супер. Так, глянемо. Тепла не відчувається. А ну що тут у нас? Ну тут уже від передньої стінки щось вони відірвалися. Але я думаю, тут вистачить їм кормів. Все теж супер. Головне, що сирості немає, тепла немає, все супер. Приморська є тут невеличкий ось збоку конденсат. А ну тепло. Тепла наче не відчувається, ну як вони.
Ось підмору наче немає такого. Ну, сидять ще біля передньої стінки, все супер. Глянемо в дерев'яному, як себе ведуть. Восьмирамочний. Так, сирості немає. О, сидять там до собі спокійно. Це невеличкий відводочок. Раз, два, три, чотири. Чотири вулички. Сидить спокійно собі. От кормівши, хватить йому на дві зими. Закриваємо. Ось дивіться, ще сидять біля передньої стінки, не то що, а вони навіть не відірвалися. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Меду тут ще достатньо. Дивіться, спокійно навіть. Мені кажеться, тут це взагалі суперово. Полтавчанка. Що роблять синички? Розбили. Побачимо, ну, як вони себе ведуть, чи живі, здорові тут в цьому вулику. Їх синички тривожать, але вони, дивіться, живі, здорові, але щось клуб розтягнутий, якийсь непонятний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут є ще. Тепла не відчувається. Живі, здорові. Сирості теж нема, бо там така деремаха. В цьому році я більше замітив, що клуби сидять такі. Ось тут ще рамка з медом, вона могла б сидіти ще, захопити ще, а вони щось такі майже, як то, що піджаті, як то, що тут ізолятор є. Проблемний відводочок дуже був, але тут помилка, бачите, широко дуже поставив рамки і дуже набилося багато вуличку, але раз, два, три, чотири. І тут за заставною. Ну, я думаю, оці проблемні сім'ї, це вони зразу на карандаш. Ще одна сім'я, де воно записано, що є ізолятор. Бачите, якраз вона сидить за середину, плотно, бджолки піджаті і головне, що тут ось оцей, оцей, ага, злітає, ще покусають мене серед зими, що матка в доступі до бджіл. Із... Отак ото ізоляції.
Тихо, спокійно сидять. Ось так, друзі, переглянули, я міг би й кожну сім'ю переказати. В принципі, всі вони однакові. В середньому у мене йде, є, звичайно, і слабаші, яким треба буде потім обов'язково треба буде весною приділити увагу. В середньому у мене п'ять, вісім, ну рідко є дев'ять рамок. А так п'ять, шість, сім, оце середній. І ми, ми переглянули, бачили, що всі спокійно сидять, сирості немає, тепла так не відчувається. Ну, щоб заглянути, чи там є розплід, немає, я не можу сказати, я не всевидючий, чи там розбирати гніздо і дивитися, чи є там розплід, це взагалі не стоїть. І я думаю, що при таких обставинах, як ось ми зараз глянули, канді не потрібно ставити. Бо якщо поставиш канді, це моя думка, я не знаю, чи так, чи ні. Чи воно може спровокувати, лише підуть теплі дні і почнеться перенос цих кормів у гніздо, і можна спровокувати ранню яйцекладку матки. Так чи ні, рішати кожному вам. Ну, якщо потрібно ставити канді і ви, і ви сумніваєтесь, то мені кажеться, краще поставити. Ну, я думаю, що не потрібно зараз. Ще вичекайте дві недільки, десь через дві недільки, я думаю, повинен бути обліт, десь середина лютого. І тоді вже можна буде вже починати, я так думаю, кого починають яйцекладку втеплювати хорошо. Добре, вдало вам всім дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.